Павла Нагірного було оголошено у міжнародний розшук у березні дві тисячі тринадцятого року. двадцять другого квітня дві тисячі чотирнадцятого року підозрюваного було екстрадовано з території Угорщини. За офіційною інформацією, з рук у руки українським правоохоронцям його передали працівники Інтерполу.
Павла Нагірного, якого обґрунтовано підозрюється у скоєнні смертельного Д Т П, в якому загинули тридцятидворічна жінка і її семирічна донька, а також серйозно постраждали ще двоє дітей, які проходили досить серйозне лікування, щоб видужати. Його зразу було доставлено в місто Хуст, і судом в той же день було прийнято, обрано за клопотанням прокуратури, знову ж таки, за погодженням, було прийнято судом рішення тримати його два місяці під вартою.
Нагадаємо, після вчинення дорожньо-транспортної пригоди Павло Нагірний опинився у психіатричній лікарні міста Берегова. Згодом він був взятий під варту, потім знову опинився у лікарні. В день закінчення терміну примусового лікування чоловік перетнув кордон із Угорщиною як турист. Затримали Нагірного в Угорщині шостого квітня. За версією правоохоронців, спіймати зловмисника допомогла його спроба виготовити новий закордонний паспорт на інше ім'я. Втім, версія прокуратури є іншою.
Справді, закордонний паспорт у нього був до дві тисячі тринадцятого року, і термін дії цього паспорту у нього сплив, сплив, але офіційно, офіційно можу вам сказати, що вдалося його затримати у столиці Угорщини Будапешті саме, саме спільними зусиллями правоохоронних органів нашої країни і Будапешта.
Відкритими наразі залишаються ще два питання. Перше – пред'явлення Нагірному звинувачень в ухиленні від слідства. Друге – покарання осіб, які бездіяльністю сприяли його втечі за кордон.
Винні в тому, що Нагірному вдалося втекти, я думаю, що вони, звичайно, понесуть відповідну відповідальність, яка передбачена законом. Але це треба буде встановити цих осіб і визначити ступінь їхньої винуватості.